Стефан Васильович Турчак – унікальний митець, людина надлюдських емоцій, переживань. І що б він не диригував, чи то обробки народних пісень, коли він ще навчався в консерваторії і був хормейстером і оперно-симфонічним диригентом, чи то симфонічні полотна Бориса Лятошинського, <clears throat> Георгія Майбороди, Ріхарда Вагнера, Верді і інших композиторів, чи то величезні масштабні полотна, опери, балети. Завжди в нього головне було це розкрити образ партитури. Він підходив до партитури і кожну ноту він співпереживав. Він не просто диригував, він не просто показував схему. Є такі диригенти, які дуже красиво виглядають перед оркестром, <clears throat> перед хором. Вони просто люблять себе в мистецтві. А Турчак любив мистецтво в собі. Стефан Васильович був великим патріотом України. Патріотом України, і я скажу на таких фактах, що коли у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, уже в розквіт його, так сказати, він знаменитий на весь світ був диригент, він очолював Національний театр опери та балету імені Тараса Шевченка. І коли запросили вперше на Вісбаденський оперний фестиваль театр, то Турчак сказав, що обов'язково ми включаємо до програми і Тараса Бульбу Миколи Віталійовича Лисенка. Це наша українська перлина, перлина світової театральної культури, це визначна опера. Опера написана Миколою Віталійовичем, має свою велику історію. Вона була оркестрована Лятошинським і Ревуцьким у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, друга редакція приведена в відповідність. І Стефан Турчак сказав, що тільки якщо поїде Тарас Бульба, поїде театр. Я пам'ятаю, що дирекція Вісбаденського фестивалю тоді не дуже до цього віднеслась, бо вона не знала української класичної музики зовсім. Як сьогодні пам'ятаю, мадам Шльоссер, директор цього фестивалю, вона сказала: «Nein, nein, ми беремо цареву наречену Катерину Ізмайлову, Лючію де Ламермур, Пікову даму, ніяких Тарас Бульб». Стефан Васильович сказав, тоді театр не поїде на гастролі.
От що говорить про людину, це був ще вісімдесят перший рік. Ще не було Горбачова, ще не було ніякої перебудови і перестройки. Був ще Радянський Союз, і в нього хватило сили, мужності, волі і, головне, патріотизму. Сказати, що українська опера повинна поїхати на цей всесвітньо відомий фестиваль. І от я пам'ятаю, я в той час працював заступником директора з творчих питань нашої національної опери, тобто правою рукою був головного диригента. Чому? Тому що ми вирішували всі питання планування, вводів, це все заступник по творчих питаннях я організовував, а він як диригент це все реалізував життя. І коли приїхали комісія із Німеччини, це Федеративна Республіка Німеччина, вісімдесят перший рік, і ми показали Тараса Бульбу, після увертюри мадам Шльоссер піднялась і стояла в залі, вона вже не сідала. А коли перший акт закінчився і другий акт, знаменитий похід козаків на Січ, засвистали козаченька, коли було тутті хору, оркестру, то мадам Шльоссер хвилин п'ять аплодувала і потім, нічого не сказавши, пішла на сцену, пожала руку Стефану Турчаку в антракті і сказала: так, Тарас Бульба їде. І хвилин п'ятнадцять, а то й вісімнадцять у Вісбадені не могли закрити центральну завісу. Настільки глядач вітав оперу Тарас Бульба, зовсім невідому глядачеві, тому що українська оперна культура то була тоді дуже маловідомою у світі. І слава Богу, що Стефан Турчак завдяки своєму впливу, авторитету, своєму високому патріотизму, він зумів вивести першу українську оперу національну за кордон. Хочу сказати, що дві тисячі тринадцятий рік – це ювілейний рік, адже Стефан Васильович народився двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Так склалася доля. Злий рок долі так зіграв, що він прожив лише п'ятдесят років. Він народився в тридцять восьмому і двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Стефан Васильович помер від важкої хвороби. І я пам'ятаю, це все було на моїх очах, коли двадцять сьомого лютого вісімдесят восьмого року він проводив свій останній концерт. Він як відчував. Це було в колонному залі імені Лисенка. Це був його ювілейний концерт з нагоди його п'ятдесятиріччя, тому що двадцять восьмого йому виповнювалось п'ятдесят років.
Ми порушили питання перед керівництвом уряду ес ер ес ер, йому присвоїли найвище звання Героя соціалістичної праці. Він був удостоєний народного артиста ес ер ес ер. Він був лауреатом Шевченківської премії. Він блискуче поставив е, Захарія Паліашвілі оперу «Абесалом і Етері» і удостоєний був державної премії Грузії, грузинської тоді ер ес ер називалась. І цілий ряд наших виконавців теж були лауреатами цієї премії. Тобто він мав все. І публіка, яка заповнила зал, не можна було де стати в колонному залі. Він диригував другу симфонію Рахманінова. Це його одна з найлюбиміших симфонічних е, творів. І коли він диригував, то весь зал плакав, тому що ми знали, що це останній вихід, це його останній подіум, на якому він стояв і диригував. І після цього пам'ять про нього живе й буде жити на багато-багато років. Я його вперше побачив в шістдесят четвертому-п'ятому роках, коли він приїхав на гастролі до Харкова, я тоді навчався в Харківській державній консерваторії, зараз це університет мистецтв імені Котляревського. І коли я побачив його в філармонії харківській, він на мене сприя-, справив таке враження, що це про, не тільки на мене, на всіх викладачів, студентів. Це якесь унікальне явище, розумієте? Манера диригування зовсім інша, зовсім інша подача звуку, зовсім інше звернення до оркестру, зовсім по-іншому звучить оркестр. І я просто, чесно кажучи, закохався в цього талановитого молодого музиканта. А потім раптово мене призначають заступником директора з творчих питань опери. І от тут ми вже поруч працювали майже шість років. Ми поставили, я вам точно скажу, двадцять вісім нових оперних вистав і балетних. Завдяки Стефану Турчаку ми змогли залучити до театру такого видатного композитора, як Євген Станкович. Євген Станкович тоді ще був зовсім молодий, великі форми він не писав, він дуже багато писав для кіно, симфонічної музики і так далі. Але ми захотіли щось поставити до тисяча п'ятсотріччя Києва, наш театр, і попросили, знайшли цікавий сюжет, Юрій Ільєнко, був такий кінорежисер відомий український. Ми звернулись до нього, балетмейстер був Анатолій Шекера, теж дуже відомий, талановитий наш головний балетмейстер театру київського. Щось зробити? І знайшли тему Ольга, княгиня Ольга, яка з Візантії перенесла християнство, яка відстояла християнство на Русі, сприяла тому, щоб Україна розквітла, щоб вона вийшла, щоб її знали в усьому світі. І вона не випадково на вратах Володимирського собору. Її лик, зображення є там. І от ми вирішили працювати над балетом Ольгою, залучивши до цього Євгена Станковича. Саме завдяки Стефану Васильовичу. Вони дуже дружили з Євгеном Станковичем.
І коли постановка була балету, це був успіх всесвітній. Це не тільки радянський успіх, хоча вистави боялись, тому що там декілька разів піднімали княгиню Ольгу Добрі молодці, це такі дієві особи, на руках на небеса. І коли до нас прийшла представники партійної, партійного комітету, сказали, ви що, хлопці, покладете партійні білети. Я ж був комуніст, Стефан Васильович комуніст, Шекера Анатолій Федорович. Стефан Васильович каже, хлопці, то є ризик, він так казав, але ми, митці, ми повинні створити шедевральний. Якщо ми створимо шедевральний твір, то ніхто до нас ніяких претензій не буде мати. Вийшов надзвичайно яскравий шедевральний твір, який потім визнали і Політбюро дивилось на чолі з Володимиром Васильовичем Щербицьким. І коли приїхали на тисяча п'ятсотріччя і президент Академії наук ес ер ес ер Олександров, такий видатний вчений, він лауреат багатьох премій і тричі чи чотири рази герой соціалістичної праці, він сам з Києва. І коли він побачив, ми показували цю виставу, коли він побачив, він сказав, це просто феноменально, такої вистави я ніколи не бачив. І з цього почалось велике визнання цієї вистави. Нам вдалося її повести і показати в Чехословаччині в чотирьох місцях. Ми її експлуатували в репертуарі. На жаль, потім, коли ми в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році театр закривався на капітальний ремонт, вистава не могла показаною бути на сцені Жовтневого палацу, тому що не дозволяли габарити сцени. І це була унікальна подія. І Турчак привів до театру Євгена Станковича. Точно так же він працював дуже активно з Георгієм Майбородою, українським, відомим українським композитором. У нього чотири опери, але такі як «Милана», перша опера, «Арсенал» – це друга опера. Потім була опера «Ярослав Мудрий» і опера «Тарас Шевченко», це вже народжувалися опери в театрі. І Стефан Васильович докладав для цього дуже багато зусиль. Він страшенно любив Катерину Ізмайлову Дмитра Шостаковича. Ця вистава теж народжувалась у Київському театрі. І це не перше її було прочитання, але найкраща постановка, як відзначав сам Дмитро Дмитрович Шостакович, це була постановка Київського театру. І саме Костянтин Сімеонов, а потім уже Стефан Васильович Турчак взяв цю виставу, і він її тримав в дуже надійних руках професійно. Він знайшов нові барви в цій опері, розкрив нові акценти, поставив нові акценти, і це була вистава, яку потім возили по всьому світу, Київський театр показували на багатьох сценах, і вона стала саме такою. Стефан Васильович Турчак дуже любив українське мистецтво.
Він на самому початку співав в хорі, диригував хором в симфонічному оркестрі, працював у Львові разом з своїми педагогами. Потім уже коли сам став головним диригентом, він дуже багато включав музики українських композиторів до своїх програм. Він обожнював твори, я ще раз говорю, і Георгія Майбороди, і Данькевича, і Бориса Лятошинського. Його третю симфонію він просто обожнював, виконував її дуже часто. Потім і Мирослава Скорика він виконував концерти і, і е, дружив. І з е, іншими композиторами. Віталій Губаренко – це взагалі окрема сторінка у їх відносинах Стефана Турчака. І е, це талановитий композитор двадцятого сторіччя, який написав шістнадцять оперних вистав. Стефану Васильовичу випала велика честь з Губаренком поставити оперу «Загибель ескадри», яка стала переможцем всесоюзного тоді конкурсу, оперу «Мамаї» і балет «Кам'яний господар» за Лесею Українкою. Це були блискучі твори, які він інтерпретував на сцені, причому інтерпретував по-різному. Вони дружили, вони дуже багато е, е, уточнень робили. Композитор не завжди відчуває сцену, а Стефан Васильович відчував сцену, мізансценні всі рішення. Він підказував композитору. Не завжди Віталій Сергійович Губаренко погоджувався з ним. Виникали в них суперечки, і я був свідком таких суперечок. Але завжди народжувались дуже талановиті твори. І це треба підкреслити. Або, наприклад, такий композитор, як Олександр Іванович Білаш. Всі ми його знаємо як великим композитором-піснярем. Але він дуже багато написав і творів для симфонічного оркестру, для всього. І до сорокаріччя перемоги в Великій Вітчизняній війні театр, який очолював Стефан Васильович Турчак, задумали написати оперу «Прапороносці» за трилогією Олеся Гончара. Автори лібретто Олесь Гончар, він живий був, і Борис Олійник. Видатні наші митці, видатні наші поет, письменник, розумієте. Стефан Васильович Турчак – диригент-постановник. І ми писали цю оперу десь два роки. Я чому кажу ми? Тому що я як заступник директора завжди був разом з головним диригентом, з головним режисером, а постановником був головний режисер Дмитро Смолич, теж видатний режисер двадцятого сторіччя. От ми ходили на квартиру до Олександра Івановича, писали цю оперу. Суперечок було дуже багато, тому що Олександр Іванович не, не знав теж драматургії опери, як там написати. Стефан Васильович просто просив, благав, вимагав від Олександра Івановича, що тут треба модуляції, тут треба поміняти. Але в таких спорах народжувалась істина. І вистава пройшла, вона постановка була на сцені Жовтневого палацу культури до сорокаріччя. Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Тоді театр працював уже Ми закрились на реконструкцію, працювали на сцені Жовтневого палацу культури. Тобто він обожнював українську культуру і робив все можливе, щоб і звучали й нові твори, і щоб класика звучала на сцені, і щоб продовжувати. І він завжди готував, щоб після... Він казав, що не може бути такого, що після мене хоч потоп. Я повинен залишити обов'язково, щоб за мною йшли молоді диригенти. І він працював в консерваторії нашій, він очолював кафедру оперно-симфонічного диригування. І е, стажування проходили у нього із усього Радянського Союзу. От, наприклад, е, Фазліддін Якубджанов, який зараз очолює Ташкентський академічний театр опери і балету імені Навої, це його випускник. Він закінчував Ташкентську консерваторію, але тоді була та практика стажування, Міністерство культури направляло на стажування. І він приїхав, стажувався три роки і зараз очолює, і є членом, постійним членом журі міжнародного конкурсу імені Стефана Турчака. Про Стефана Турчака можна говорити дуже багато. Для цього я не присвятив цьому все своє життя, хочу сказати телеглядачам відверто, тому що е, я бачив, що цю унікальну постать в нашій культурі, якщо я не зроблю, адже я працював з ним і знав його не тільки як музиканта, як керівника, бо головний диригент опери він і керівник, бо він керує величезним оркестром, хором, солістами, він вирішує долі їхні і так далі. Я бачив його прекрасні ці якості, і я поставив за мету написати книгу. Перша книга вийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Тобто я узагальнив, як він працював. Він працював лише двадцять п'ять років, Стефан Турчак. Він працював лише в двох колективах. Очолював нині Національний симфонічний оркестр України і нині Національну оперу України. Він прийшов спочатку в оркестр, потім його запросили до театру, він попрацював. Потім так склалася ситуація, що йому не можна було працювати в театрі, він пішов знову в оркестр, попрацював декілька років і в сімдесят третьому році повернувся до театру. І вже з цього року до своєї кончини, до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, він працював головним диригентом театру. Я написав книгу, захистив дисертацію. Потім е, так склалося, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Стефан Васильович помер. Після цього, ви знаєте, збідніла наша культура, тому що помер лідер. Лідер, до якого всі тягнулись. Диригентів було дуже багато. Ціла когорта. Той же Львів випускав опер, кафедра оперно-симфонічного диригування. Тут працювали в нас і Веніамін Тольба, і Гнєдаш, і Алін Власенко, і багато-багато диригентів, я б міг називати їх, але не було Стефана Турчака. Мистецтво українське збідніло, воно осиротіло. Такі постаті народжуються раз на сто, на двісті, на триста років. Унікальні постаті.
І тому е, я подумав про те, що треба якось увічнити, крім книги. Я тоді займав посади в державних структурах, був заступником міністра культури України і вирішив започаткувати національний конкурс диригентів імені Турчака. Звернувся до колег, звернувся до е, керівників наших, мене підтримали в цьому. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році відбувся перший національний конкурс диригентів імені Стефана Турчака. Другий конкурс відбувся в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Після того, як ми провели два конкурси, і вони пройшли на прекрасному, чудовому організаційному рівні, до них були залучені три оркестри. Це оркестр філармонії, це оркестр естрадно-симфонічний, який зараз називається, і Національний симфонічний оркестр. Ми так три тури у кожному конкурсі. Конкурси мали, от перший національний, перший е, міжнародний конкурс, мають такі, мали такі буклети шикарні, тут вітання президентів, дуже пос-, відомих посадових осіб, журі і всі учасники конкурсу. І ми вирішили, що якщо два відбулося національні конкурси, треба провести вже і міжнародний. За правилами Міжнародної конфедерації конкурсів музичних, якщо відбудеться не менше двох національних, тільки після того можна виходити на статус міжнародного конкурсу. Переконали уряд, і була прийнята постанова про проведення раз на чотири роки міжнародного конкурсу диригентів імені Стефана Турчака. Що це значить? Це значить, що наша диригентська школа вийшла на широкий міжнародний рівень. Це говорить про те, що нас у світі визнають. Це говорить про те, що наші диригенти, які диригують різними оркестрами не тільки в Україні, а й далеко за межами, переконують, і вони гідно представляють українську музичну культуру. Кирило Карабиць, це син відомого нашого композитора Івана Карабиця, він зараз другий диригент у Парижі французького оркестру «Радіо», здається. Та ж Вікторія Жадько виїжджає і диригує поза кордоном. Той же Рашид Нігматулін диригує за кордоном. Віктор Плоскина, головний диригент Білоруського великого театру. Сергій Голубничий, переможець другого міжнародного конкурсу, працює у нас в академії, очолює оперну студію Національної музичної академії. І інші диригенти у світах. Наприклад, переможець першого міжнародного конкурсу, наш випускник Мікіца, він головний диригент у Сербії оперного театру. Е, диригенти, які брали участь, Букс, такий відомий був із Риги, це перемож-, один із переможців, з лауреатів першого міжнародного конкурсу. Він працює успішно у Ризі з, з Ризьким симфонічним оркестром. І слава про Стефана Васильовича Турчака пішла по всьому світові. Нам вдалося пові-, підготувати і виготовити, і е, дошку повісити на будинку, де він жив по вулиці Репіна, п'ять. Раніше, зараз це Терещенківська, п'ять. Кожного року ми проводимо вечори пам'яті Стефана Васильовича Турчака.
До ювілею, до сімдесятип'ятиріччя в Національній опері буде фестиваль вистав за тих, якими диригував Стефан Васильович Турчак. Вони є в репертуарі діючому, це такі як «Пікова дама», «Тоска», це Катерина Ізмайлова, Тарас Бульба, балети він дуже любив, «Спляча красуня» він ставив тут, «Лебедине озеро», балет «Ольга» поки що не йде, тому що це треба нову редакцію робити і так далі. Але буде такий фестиваль вистав, якими диригував Стефан Васильович, і це буде просто чудово. У нас відбудеться міжнародна наукова конференція. Це проводить кафедра оперної підготовки та музичної режисури, яку я очолюю, разом з кафедрою історії зарубіжної музики. Називається вона «Оперні реформи минулого та сучасності». І присвячена ця конференція трьом визначним постатям. двохсотріччя від дня народження Джузеппе Верді, Ріхарда Вагнера і сімдесятип'ятиріччя від дня народження Стефана Турчака. Поруч Джузеппе Верді, Ріхард Вагнер і Стефан Турчак. То композитори – це інтерпретатор, людина, яка бере партитуру і видає нам, глядачам. Одна із основних доповідей буде моя, це про творчий метод Стефана Турчака. І вона присвячена його сімдесятип'ятиріччю. Я думаю, що великою перемогою сьогодні стало те, що держава звернулася до цієї постаті, виділила кошти. І ми маємо тепер велику нагоду, я хочу продемонструвати нашим глядачам, вийшла моя монографія «Стефан Турчак» у державному видавництві. Це дійсно прекрасна книга, яка широко ілюстрована, у якій збережені всі ті, так сказати, всі ці події, розвиток їх, які були у, у моїй попередній монографії, але я значно їх розширив і оновив, тому що у тих попередніх не було нічого сказано про конкурси, міжнародні і національні. У цій книзі є. Тут вона дуже широко ілюстрована, дуже гарні спомини є дружини, вдови Стефана Васильовича Турчака, Гізели Альбертівни Циполи, це видатна співачка ХХ століття, яка дуже багато зробила. Вони разом жили, гастролювали, і це визначна постать в нашій культурі. І ця книга дійсно стане пам'ятником Стефану Васильовичу Турчаку, бо тут все сказано про нього від дня його народження і до останніх хвилин його життя. Я гадаю, що таким чином ми, і я особисто, і українська культура віддадуть данину і шану цьому великому маестру, цьому великому патріоту, великій людині, великому митцеві, істинному українцю.